Розлучені жінки, що могло б врятувати стосунки, але ваш чоловік цього не зробив. Було б круто, якби у нього не було дівчини. Мені б це сподобалось. Мій сказав мені, що залишиться зі мною, якщо я дозволю йому зустрічатись з нею. Хоча це була дуже великодушна пропозиція, я відмовилась. У мого була дівчина, і він сказав мені, що як тільки зрозуміє, кого любить більше, її чи мене, він дасть мені знати. Натомість я повідомила, що полегшу йому рішення, подавши на розлучення і покинувши його. Основна скарга заміжніх жінок – це те, що чоловіки не допомагають зі щоденною хатньою роботою та дітьми. Жінки працюють повний робочий день, але чоловіки хочуть вдавати, що на дворі тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки, і їхні дружини повинні працювати вдвічі більше. Жінки так само втомлюються, як і чоловіки, коли повертаються додому з роботи, але у них немає вибору. Ні, покосити газон раз на тиждень влітку – це не те ж саме, що виконувати хатню роботу або виховувати дітей кожного дня. Відредаговано для чоловіків, які думають, що косити газон і чистити водостоки раз на рік – це рівнозначно роботі, яку жінка виконує роками, працюючи на рівні з вами. Саме тому жінки масово йдуть від чоловіків. Ось чому вісімдесят відсотків розлучень ініціюють жінки. Ось чому ваші дружини не хочуть займатися з вами сексом, бо їх від вас нудить. Ось чому ви будете приголомшені і шоковані, коли вони вас покинуть. Коли ми вирішили пожити окремо, я сказала своєму тепер уже колишньому чоловікові, що народила лише двох людей, які живуть у цьому будинку, але якимось чином зобов'язана виховувати трьох. Він швидко зібрав речі і приїхав назад до своєї мамці. Зайнятись зі мною спільними активностями. Мені це знайоме. У нашому випадку моя дружина була тією людиною, яка ніколи не хотіла займатися зі мною чимось цікавим. Все своє життя я не міг витягнути її з дому, щоб розважитись. Але найболючіше було те, що коли її друзі запрошували її кудись сходити, вона збиралась і блискавично вилітала за двері. Однак ніколи не запрошувала мене піти з нею, навіть коли її подруги брали з собою своїх чоловіків. Цінувати те, що я робила, замість того, щоб сприймати це як даність, не вважати, що це мій головний обов'язок – годувати, прибирати та піклуватись про дітей. Це мало для мене величезне значення. Чому я працюю повний робочий день і досі сама намагаюсь підтримувати наш дім і життя. Відірвись від комп'ютера і вигуляй собаку. Він плаче вже п'ять хвилин. Думаю, що кінець для мене настав, коли я попросила його викинути сміття, а він переступив через повний пакет перед дверима і пішов тусуватись з друзями. Він не був поганою людиною, він просто був поганим партнером. Я не перебірлива, але вважаю за доцільне, щоб мене не намагались позбавити життя. Він не погоджувався з цим. Турбота. Роками він був абсолютно байдужим до моїх потреб та емоцій.
Якби він виявився тим, за кого себе видавав, коли ми вперше зустрілись, ми б досі були разом. Не бути брехуном, не бути нарцисом, не бути звільненим з усіх робочих місць, не чекати, що я вирішу кожну проблему, не слухати все, що говорить його мама, не хотіти купу дітей, але не мати змоги їх утримувати і виховувати, не бути морально відчуженим і не застосовувати фізичного насильства. Я можу довго продовжувати, але ви зрозуміли, про що я. Нести відповідальність хоча б за що-небудь, вигулювати собак, виконувати основні домашні справи, щодня чистити зуби, не бути дріб'язковим і хоч трохи доглядати за собою. Ваша планка лежала на землі, але він взяв з собою лопату. Домашні справи, всілякі повсякденні турботи. Люди кажуть, що це миття посуду, але давайте додамо протирання стільниць, видалення плям і, можливо, складання взуття та пальто на місце. Протягом року, що я була одружена з цим чоловіком, він також не працював. Гадаю, він вважав себе домогосподарем. Враховуючи вище сказане, я не думаю, що він взагалі розумів, у чому полягає робота домогосподаря, але нам було не по кишені його байдикування. Тому, дізнавшись, що вагітна, я сказала йому, що він повинен піти, адже я можу забезпечити тільки одну людину. Вирішити його проблему з алкоголем. Він був високофункціональним залежним, успішним, харизматичним, красивим, оточеним помічниками та прихильниками. Я була єдиною, хто заохочував його звернутись по допомогу і взяти на себе відповідальність за своє життя. Зрештою, мій голос заглушили голоси інших людей, які говорили йому, що він і так чудовий. Тож він кинув мене, і вечірка продовжилась. Він міг і не поводитись як агресивний злісний віслюк. Дивно, але після розлучення ми стали друзями і коопікунами. Разом виховували наших дітей, поки вони не виросли, і він досі іноді дзвонить і цікавиться, як у мене справи. Ми були молоді, нам просто потрібно було трохи подорослішати, і наше розлучення стало для цього каталізатором. Я рада за нього. Не слухав і не підтримував мене, коли мені було важко. У мене стався досить важкий викидень. Він кричав на мене, бо через тиждень після цього я досі не прийшла до тями і не хотіла бачити нашу новонароджену племінницю кілька днів, поки вчилась жити далі. Через півроку він сказав мені, що я вже повинна була повністю пережити це і що він не може підтримувати мене емоційно. Колишній запропонував мені знайти когось іншого, з ким можна поговорити. Він досі злиться, що я це зробила.
Як чоловік я спітнів, прокручуючи список і переконуючи, що не роблю нічого з перерахованого навмисно чи ненавмисно. Поки що усе гаразд. Спілкуватись зі мною. Коли я хотіла поговорити, мене ігнорували, або мені доводилось самій здогадуватись з його мовчання, що він не хоче спілкуватись на певні теми, замість того, щоб просто сказати: «Слухай, давай не будемо обговорювати цю тему». Якби так можна було зробити, я була б задоволена. Я відчувала себе дурепою, яка розмовляє з ним, а її ігнорують, або кажуть, що я забагато балакаю. Комунікація – лише одна річ. До розлучення призвели багато факторів, але це був один з найважливіших. Бути зі мною емоційно близьким. Він був дуже емоційно стриманим, не любив проявляти та визнавати почуття і не дозволяв мені проявляти свої емоції. Не ламати мені кістки, не звинувачувати мене у всьому, не газлайтити мене, не порівнювати з іншими жінками, не морити голодом, не змушувати спати на підлозі без подушки чи килимка, не робити з мене домашню рабиню, не змушувати працювати на трьох роботах і прибирати, поки руки не почнуть кровоточити. Пішов ти, Еріку. Сподіваюсь, защемлення вени на твоїх яйцях викличе в тебе еректильну дисфункцію. Навчитись контролювати свій темперамент і припинити кричати на мене та пробивати дірки в стінах. Терпіти не можу, коли на мене кричать. Я ніколи ні на кого не підвищую голос і очікую, що мій партнер буде ставитись до мене з такою ж повагою, з якою я ставлюсь до нього. Якби це траплялось рідко і з приводу чогось важливого, я б, можливо, змирилася з цим, але це відбувалось часто і з приводу речей, які іноді не мали до мене жодного стосунку. Минуло багато років, і він знає, що вчинив неправильно, але я майже впевнена, що він продовжує так поводитись зі своєю теперішньою дружиною. Вона, здається, не проти, і, гадаю, відповідає йому тим самим. Для мене це жалюгідний спосіб життя. Робота. Я несла цей тягар занадто довго. Якимось дивом, через два тижні після того, як я сказала йому, що подала на розлучення, він знайшов чудову роботу, але до того часу стало вже занадто пізно. Не зробив мені жодного компліменту. Сказати «ти сьогодні гарно виглядаєш» було занадто складно для нього. Він відповідав мені «ти повинна знати, що я так думаю». Обіймати мене щодня, цілувати мене щодня і бачити в його очах, що я для нього особлива. Сказати мені, що зі мною все буде гаразд. Він міг би вибрати сім'ю, а не стати пілотом. Він залишив мене одну з немовлям, а сам працював на повну ставку і навчався в аспірантурі.
Після того, чим я пожертвувала для нього, колишній міг би не говорити мені, що він єдиний, хто робить щось для цієї сім'ї, коли я перейшла на неповний робочий день, щоб доглядати за дитиною. Він міг би не звинувачувати у проблемах психічного здоров'я нашої дитини мою погану генетику рдух, коли психотерапевт нашого сина сказав, що у нього психічна травма від того, що батько рандомно з'являвся і зникав з його життя. Однак чоловік був абсолютно приголомшений, коли я повідомила йому, що найняла адвоката та ініціюю розлучення. Регулярно митись. О, чорт, я сама через це пройшла. Дуже принизливо пояснювати чоловікові, який на десять років старший, що щоденне купання, зміна білизни та елементарна гігієна зубів – це цілком стандартні для дорослих очікування. Бути батьком для нашого сина. Коли йому поставили діагноз аутизм, мій колишній не захотів мати з ним нічого спільного. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цій панянці за фінансову підтримку. А що не робили ваші колишні, щоб врятувати стосунки? Напишіть в коментарях.